От натомість, якщо про цю ситуацію з Ізраїлем говорити, ну тут так, є складна ситуація дійсно з цим голосуванням по цій резолюції. Україна традиційно не голосує, водночас нам необхідна специфічна допомога від Ізраїлю, який вже багато років з тими самими шахедами стикається і з божевільним сусідом живе. Отже, як може дійсно далі розвиватися події, оця, оці перемовини, чи мали вони місце і дійсно, які можуть бути їхні наслідки зараз?
Ну, по-перше, як ви зазначите, ми не знаємо до кінця, чи відбулася така зустріч, і якщо вона відбулася, чи... Ось тут мене вже бомбардують, бачите, з Тел-Авіва, щоб не говорити на цю тему. Ем, я думаю, що, що ми не знаємо до кінця. Відбулася така е, розмова. Якщо відбулася, то який був зміст? Е, і які джерела цієї інформації? Може, хтось хоче, знаєте, допомогти чи не допомогти Україні, подаючи це. Ну, це дуже делікатне питання, розумієте, тому що е, все-таки Україна має триматися принципової позиції в міжнародній сфері. Сам Зеленський закликав неодноразово, щоб о, е, члени ООН принципову позицію брали, а не тільки е, з точки зору вигоди для своєї держави. Отже, Україна мусить йти разом із своїми партнерами, чи це і американці, і європейці, і інші, і не може якось відокремлюватися, якщо є спільна позиція про принципову справу. Тут йдеться про права палестинців, йдеться про е, кримінальний суд, міжнародний і так далі. А з другої сторони, навіть якщо би Україна хотіла, скажімо, керуватися реалполітик своїми інтересами, мовляв, нам треба захищатися, отже, ми відсуваємо палестинське питання на, на бік на, на певний час. Тут питання виринає, а дійсно, чи є додаткові якісь бенефіти, чи є якась користь для України. Нетаньяху традиційно не прихильно дуже ставився до, до України, і він не є один з тих, який поспішав підтримувати Україну за цей останній рік. Якщо навіть би в контексті новому міжнародному, а йдеться про це, що Іран так активно підтримує, чи радше співробітничить із, із е, Росією, а Іран – це ворог е, Ізраїлю, як ми знаємо. Е, Тут виринають певні нюанси, але навіть якщо би, якщо би е, Ізраїль би, би готовий віддати Україні якусь там важливу зброю антиповітряну і так далі, чи фактично воно настільки важливе для України, коли Україна очікує від Америки, від своїх європейських партнерів саме таку зброю, щоб захистити небо від дронів, від, від, від ракет. І чи вона би скористала настільки вигоди в сфері безпеки, щоб ризикувати своєю репутацією і відносинами із своїми спільниками, і своїми друзями?
Так. А, пане Богдане, я тут вас переб'ю для уточнення. Так, тут питання дуже складне, бо, по-перше, теж Ізраїль – це невелика країна, яка весь час перед загрозою удару перебуває. Тут чи можемо ми теж у них просити зброю для захисту, адже вона їм самим необхідна, чи нам краще все ж таки звернути увагу на дипломатичну їхню допомогу, наприклад, аби от Ізраїль все ж таки а, завадив, наприклад, будівництво заводу по виробництву тих самих іранських дронів у Росії. Ми знаємо, що такий проект є.
Ну, знову дуже складне питання, бо тут вплив Ізраїлю як такий на внутрішню політику, політику безпеки самого Ірана мінімальний, правда?
А, але, але з іншого боку, ці ширани, які вироблені в Росії, можуть і на Ізраїль так само полетіти.
Тому я підчеркую, що є цей новий нюанс, і ми не знаємо, наскільки це важливий для Ізраїлю. Для нас він важливий, але тут є ширший контекст, про який я говорю, що ми, ми не можемо відчужувати своїх постійних провірених партнерів на те, що може Ізраїль нам щось капне від Ізраїлю, хоча це важливо. Нам і так об, ця оборонна система, і Патріоти, missiles, і всі інші, це, це вже є ніби в дорозі до нас, так? Ми не маємо ризикувати тим, щоб домовлятися і щоб було вигідно Ізраїлю. Ізраїль мав чимало часу зайняти чітку принципову позицію по відношенню до України. Вона, Ізраїль лавірував і, і не так, і не так. І з Росією хоче бути добре, і з Україною ніби не, не посваритися і так далі. Так що мені здається, що е, давайте почуємо е, дійсно, чи відбулася така розмова Нетаньяху Зеленського на ту тему якраз, а, і а, чи, чи дійсно а, є якась додаткова вартість у, у ризиках цих дипломатичних у зближенням із Ізраїлем. Сам Ізраїль повинен зробити якийсь шаг. Є чимало людей в Ізраїлі, які підтримують Україну, але на урядовому рівні, на жаль, позиція була неоднозгідна, і тепер з приходом до влади повернення Нетаньяху, воно, вона знову, я б сказав би, погіршилася, ускладнилася.
А так, водночас ми і бачили, що і у Ізраїлі також були протести після того, як було Нетаньяху переобрано і був сформований новий уряд. Ну, але це їхні вже справи, не будемо, звичайно, що туди ми залазити. Натомість була інформація про те, що нібито можуть бути теоретично якісь перемови про цей специфічний, специфічну якусь установку, яка може саме ці іранські шахеди збивати. Чи є у вас якась інформація про це?
Я не думаю, що в нас є, чи в мене, чи кого-небудь. Я думаю, що це будуть, це буде темою дуже складних і засекречених, може, таких попередніх переговорів із Ізраїлем, якщо вони започатковані. Але я не думаю, що ми можемо від, відразу робити висновки. Так, Ізраїль має себе в першу чергу захищати, вона має здібність, спосібність е, відбивати е, ракети не найбільш софістикованих, скажімо, від палестинської сторони поки що. Е, а Іран як такий напряму не атакує Ізраїль, бо це би була війна відкрита. Так що, е, знаєте, кажу знову, не знаю, наскільки ця оборонна система, яку так вихвалюють, наскільки Ізраїль би був готовий якусь там значну партію передати Україні, а, а з другої сторони, що ми втрачаємо і що ми, що ми осягуємо з таким зближенням Ізраїлю в цій, саме в цій сфері.
Угу.
А це, що дипломатично треба якось впливати на Росію, а, і якщо Ізраїль може це дипломатично робити, ну це ми повинні працювати в цьому напрямку. Але беручи до уваги насті, настільки глибоко ця співпраця в воєнній сфері і до якоїсь міри залежність обох сторон, Росія потребує ці дрони, Іран потребує технологію російську і, е, можливо, розвивати далі е, свою ядерну потенціал ядерний і так далі. Так що для них вони зближилися і буде важко їх розбити в цей час, коли е, сама Росія загнана в кут.
Угу. А, так, зрозуміло. А, ну, з Ізраїлем так, я зрозуміла, що у нас а, а, з ними все складно. Давайте ще про одну країну, з якою теж не просто все поговоримо, саме це Німеччина. І дуже цікава новина звідти з'явилася про те, що Північний потік для два для транспортування російського газу стало найбільшою помилкою уряду Ангели Меркель останніх років. Заявив про це багаторічний радник із зовнішньополітичних питань колишньої канцлерки Німеччини, нині голова Мюнхенської безпекової конференції Кристоф Хойсген. Цитую, у дві тисячі п'ятнадцятому році федеральний уряд ухвалив рішення на користь проєкту німецько-російського трубопроводу, тому що після аварії на реакторі у Фукусімі в Японії Німеччина хотіла відмовитися від ядерної енергії.
Російський газ був найшвидшим і найдешевшим рішенням, пояснив він і додав, тоді німецькі політики недооцінили ситуацію. Екс-радник Меркель також вважає, що у Німеччини є моральне зобов'язання підтримувати Україну. І от, власне, і виходячи із цієї тези про моральне зобов'язання, дуже багато зараз питань стосовно важкої зброї, стосовно танків «Леопард» лунають. Чи можемо ми чекати на допомогу від німців цього року?
Я думаю, що можемо чекати, може не в таких масштабах і всіх тих сферах, що Україна би хотіла, але процес вже розпочався. Це, що це колишній радник сказав, це не є новина, це вже інші радники говорили, це сам президент Штайнмаєр говорив, що ми помилкову політику вели по відношенню до України і, і Росії. Це вже багато місяців назад, коли вже війна почалася, що нова фаза, посилена фаза війни Росії проти України. І я думаю, що ми були свідками цього минулого року якраз кардинальної зміни в позиціях, ментальності чиновників, урядовців. Не знаю, наскільки бізнесменів, але, скажімо, в правлячих колах у Німеччині, що часи змінилися, помінялися, є ця, цей ембарго енергетичний застосований по відношенню до Росії, що треба жити по-іншому і треба дбати, дбати про спільну безпеку. І раз є вже такий вироблений спільний фронт із іншими союзниками Вашингтоном, Парижем, Лондоном, який не є в Євросоюзі, але активно таку роль відограє по відношенню до України, то тоді я думаю, що тут ще нема куди відступати німцям. І сам Шолц зробив чимало заяв останніми тижнями, що ми мусимо бути принциповими, ми мусимо дбати про нашу безпеку, ми маємо захищати нашу спільну безпеку, а це через поміч для України. А, і не забуваємо роль міністра зовнішніх справ від зелених, яка дуже активно підтримує Україну і тисне внутрі цієї коаліції, щоб не послаблювати цю допомогу.
А так, саме, от, до речі, зелені, я так розумію, певно, поступилися, коли, я так розумію, зараз теж в Німеччині йде розмова про розконсервування атомних станцій, аби цей дефіцит енергетики подолати. Ну і, звичайно, що поступки, вони теж передбачають певні поступки з боку партнерів. Ну що ж, Подивимося на те, як будуть там розвиватися події. Натомість, якщо звернути увагу на те, проти кого фактично ми зараз всі працюємо, наші хлопці на фронті, наші партнери з допомогою, це Росія та її союзники. Одна з них – це Північна Корея. Її лідер Кім Чен Ин закликав до збільшення арсеналу ядерної зброї своєї країни у відповідь на, як він стверджує, погрози з боку Південної Кореї та США. Про це а у Сі Ен Ен з'явилася інформація. Заява з'явилася після того, як Північна Корея заявила про два випробування великої ракетної системи залпового вогню, здатної нести ядерну зброю. На це Кім Чен Ин сказав, що Південна Корея стала безсумнівним ворогом. Її головний союзник США збільшив тиск на ка ен де ер до максимуму, тому, на думку Кіма, Пхеньян повинен масово виробляти тактичну ядерну зброю, одночасно розробляти нову міжконтинентальну балістичну ракету, яку надасть Північній Кореї, можли-, яка надасть Північній Кореї можливість швидкого контрудару. А, ну, так, Кім та не той, як то кажуть. Ми бачили всі, що після того, як Путін пішов з війною на Україну, якісь певні так вікна Овертона фактично запрацювали. Північна Корея провела випробування ракет своїх. І бачимо зараз таку заяву про цю так звану вісь зла, яка зараз, ми бачимо, формується. Бо, бо а, у Росії фактично союзники зараз це хто? Іран, Північна Корея, Білорусь – це просто фактично країна, яку вже Росія поглинула. От щодо перспективи цього союзу Росії, ка ен де ер, Ірану, перспективи на наступний рік, які ви бачите, і ядерної зброї, звичайно.
Я думаю, що назовні будуть всі три сторони підчеркувати, наскільки вони зближилися і про спільні інтереси їхні. Але тут ви не згадали Китай. І головне, що коли тепер Путін просив всі про е, лідера Китаю про е, посилення в сфері співробітництва воєнні, цей промовчав. А для Росії, очевидно, було б дуже важливо якось переконати е, Бейжинг, щоб Бейжинг заявив публічно, принаймні перших місяцях, що вони не тільки розуміють конфлікт Росії із нібито Заходом, але що вони готові якось сприяти допомогою не тільки політичною, моральною, там, скажімо, ідеологічною, але конкретно і зброєю і так далі. Але цього нема, бо я не думаю, що Китаю це вигідно на дальшу мету. А все-таки Китай до якоїсь міри і впливає на Північну Корею. Північна Корея, як ми знаємо, це така дивацька е, держава, правда, як дивимося на ці кадри, ми не знаємо, який вік ми бачимо, чи це що, п'ятдесяті роки, сорокові роки, чи, чи знаєте, Мао Цзедун, хто там все, не знаєте, то якийсь музейний, музейний витвір, спотворення.
Гібрид якийсь, так, абсолютно.
Але воно є. Я думаю, що, знаєте, до якоїсь міри Росія буде черпати якісь резерви від Північної Кореї в заміну для політичної підтримки візаві Південної Кореї, ну, в першу чергу Вашингтона і так далі. Але, з другої сторони, їм, Росії, буде важливіше закріпити це співробітництво з Іраном, бо тут конкретно йдуть ці і дрони, і, можливо, інші якісь там е, речі, які їм необхідні для продовження війни проти України. Але е, через це і буде йти більш посилений тиск на Іран, зупинити це. І ми, ми згадували про Ізраїль. Я думаю, Ізраїль, можливості, я вже сказав, обмежені, але через тиск міжнародної спільноти, нових санкцій і, і угроз в регіоні самому. І тут роль Тур, Туреччини дуже важлива є. Ми не згадали і Туреччину, яка, очевидно, не хоче запустити, щоб Іран свої, знаєте, біцепси показував в регіоні, де вони є конкуренти. Отже, дуже такий напружений період нас чекає, але я не думаю, що будуть якісь колосальні зміни. Я думаю, що ми можемо передбачити цю траєкторію принаймні на кілька місяців. Головне буде, як Росії повезе чи не повезе конкретно в війні з Україною, чи наші зможуть відсунути їх далі. Українці показали із західними партнерами, що вони можуть відстоювати навіть ці жорстокі бомбардування інфраструктури і так далі, і що вони не програють на полі бою і готові йти в наступ в цьому році вже. Отже, цікава ситуація, правда?
Так. Ну що ж, а так, і цілий рік попереду будемо, звичайно, що спостерігати.
Це вже не, не настільки матова.
Ну, ми вже всім показали всьому світу і на фронті, і в тилу, як ми витримуємо ці випробування, які нам принесла ця війна. І будемо, звичайно, що продовжувати це робити і в цьому році, і аж до нашої перемоги. Пане Богдане, дуже вам дякую за те, що першого січня знайшли час, можливість до нас долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадую, Богдан Нагайло, дипломат, екс-співробітник ООН, до нас долучився. Вам дякую і до нових зустрічей в нашому ефірі.